Вихідними у міському саду лунала жива музика і збирались кошти на підтримку Збройних сил України. Учасники гурту «PRO СВІТ» своєю творчістю вирішили підтримати військових і подарувати гарний настрій кременчужанам.
Допомагаємо ми 72-й окремій механізованій бригаді Вугледарського напрямку. Рахунок відкрив Кирил Зубков, це працівник Укрзалізниці, в локомотивному депо працює. Збираємо, допомагаємо йому зібрати на квадрокоптер «Мавік». Наші військові тоді відчувають, що вони потрібні, що про них не забули, що ми всіма силами і душою їх підтримуємо і робимо все, що можемо для цього. А творчість взагалі вона дуже потрібна нам усім, того що через творчість ми не тільки себе реалізовуємо, ми ще, це, знаєте, як така енергія життя. Тобто людина, яка займається творчістю, в неї більше сил, більше енергії, більше вона може дати цьому світу щось корисне і приємне.
Сам гурт утворений нещодавно, йому лише рік, але попри це музиканти вже організовують благодійні концерти, які варті уваги і шани.
Музика в нас рок, поп-рок, отак от. Є і більш повільні такі варіанти, є і швидкі, і танцювальні. Слова пише для нашої музики бас-гітарист Костя Енко. Він також є в Ютубі. Музику пише Сергій Мазанько. Потрібно і музику показувати, і відповідно, так як у нас така складна ситуація в країні, як можемо, чим можемо, тим допомагаємо.
Кременчужани впевнені, будь-яка підтримка наших військових у боротьбі проти загарбників важлива. А коли вона організовується такою творчістю, яка приносить радість оточуючим, це взагалі безцінно.
Творчість, спорт. Тут я вчера буквально мы играли в Александрии, турнир был среди ветеранов, тоже в поддержку ЗСУ играли, тоже там собирали деньги. Это надо, это надо. Без поддержки людей обычных и всех остальных мы не победим.
Я вважаю, що важливо, так як це благодійність і кошти йдуть на благодійність, то важливо. Я вважаю, що це також круто в такий час робити такі благодійні заходи.
Ми всі стараємось підтримувати нашу країну. Хтось пише вірші, хтось співає. Ну, це класно. Ми єдні і незламні. І це підтримуємо. І коли йдеш по парку і бачиш, коли отак молодь виступає, це надихає насамперед. Бо вже тривалий час йде війна, і, звичайно, сили вже на ісході у всіх, але от такі заклади так нагадують, що ми повинні ще триматися і допомагати.
Дякуємо усім, хто організовує подібні івенти, аби згуртувати українців, допомогти нашій армії і навіть підняти настрій людям. Не залишайтесь осторонь таких зборів. Тільки разом ми переможемо ворога. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.